Привіт, мої хороші! Так, сьогодні я буду висаджувати свою розсаду помідорчиків. Вони вже в мене дуже великі, дуже переросли, але ви знаєте, що було дуже холодно. Під такі холода не дуже хотілося їх висаджувати. Такі, дивіться, вони мають високі. Це один ящик. Не знаю, чи вистачить місця. Може, буду розсаду ділитися з сусідами. Зараз ці посадимо, принесу водички, залью ґрунт дуже гарно, щоб вони, дуже гарно їх розділити. Як так показати, що вони дуже великі. Залью ґрунт, поки вони настоються, я наб'ю ямок під розсаду. Ну що, до роботи. Поки було холодно, я зараз дивлюся, по погоді потепліло, тому вирішила висаджувати сьогодні. Так, прийшла на городик, дивіться, мене тут маленькі сюрпризики чекають. Тут вже потихеньку підспіває полуничка. А я навіть не бачила. Так, і черешенька в нас тут теж. Зараз посажу наші помідорки. Он дивіться, яка. І нарву трішки, дивіться, взагалі чорна-чорна. Вкусняшки. Треба набиратись вітамінів. Он дивіться, яка. Зараз посажу помідорки і буду збирати черешні. Так, і дивіться, до речі, багато в кого картопля померзла. У мене тільки жуки. Зараз ми їх зберемось. Спеціальна бутилка, басейн для них є. Я не травлю, у мене їх тут 25 кущів. В общем, в усіх майже вона померзла. А в мене, дякую, не знаю чому дякувати, не замерзла моя картопля. Мало, бо в нас такий невеличкий участок. Все займає в нас полуниця. Хоча в цьому році буде полуниця тільки, я так розумію, в одному місці, де я в тому році пересадила, а в іншому їй дуже багато померзло. Поки був цвіт, цвіт померз. Бачите, така красуня. Тільки жуки їдять. Ну, слава Богу, не замерзла.
Кропчик. Ось помідор. Прошлогодній помідор.
Мабуть, мало просолила, промочила. Є тут хоч корінь. Дай Бог, сьогодні ще дощ буде. Землю мало промочила, це ж така земля. Короче. Я просто думаю, що ото ящик хай стоїть, подивимося, як кабаки будуть рости. Якщо ці приймуться нормально, та приймуться, звісно.
Приймуться, подивись, які вони.
<clears throat> Щоб не померзли, бо це ж важко гарно.
Не померзли.
Боже, як пахне помидорками.
Да, согласен.
Та ти не чуєш, часом тут розлива пахне вона.
Давай, чекай. Ой-ой-ой, тобі ще помідори робиш. У мене як замінірований тапок.
Чому?
<coughs> Бо потеряла тапок.
Ну.
Ох і пахнуть, ох і пахнуть.
Це типу ще лучше ящик, да, ще більше.
Да, і треба буде той сорт подивитися їх. Коротше, забрати ті бумажки, бо в мене якийсь сорт і в тому ящику, поняв? Там, коротше, теж два сорта. Просто тут один із сортів був, що і дороже, і цей, мабуть, і ті, що вище. Просто, якщо будуть хороші помідори, щоб я на следующий год уже знала. Поняв, за що? Щоб я пішла і взяла вже такі самі помідорки.
Понял.
Ну, правда, тут два сорти, а тут же ж обратно. Угадай мелодію. Ну, ми побачимо по формі, по цьому.
Побачимо, побачимо.
Пакет треба ставити. Так. Можеш поставити, виключити уже. Трішки ж записала. Ну що, мої хороші друзі, дивіться, вже я посадила свої помідорчики, хай вони ростуть, дай боженько. Не знаю, скільки в мене вийшло кущиків, помістилося те місце, скільки я залишала, скільки помістилося, висипала земельку ту, в якій вони росли. Вона, я думаю, не буде вредна. І буде в нас дощ сьогодні, думаю, якраз саме те, що треба. В общем, така в нас історія. Я пішла я рвати черешні, поки немає дощу. Дякую вам за перегляд, за коментарі, за лайки, за те, що ви зі мною. А гарного вам настрою та мирного неба.